І всім привіт! З вами містер Тімкот. Сьогодні ми зробимо в Роблоксі такий експеримент соціальний. Я щас Коджо виберу, так. Ну, бо він маленький. І якийсь диван. Експеримент в тому буде, що... А, ні, оце. То, що я зроблюсь нубом, і потім хто мені дасть якийсь лут, я потім йому дам е, е, такий е, е, легендарку таку. Не помню, биту може. Легендарку. І, кстати, піддержіть мене лайком, прошу. Я старався і тратив на це е, геми. І багато сил. Так, оця от е, дівчинка сказала, ну, написала, що когда тренд, трейд, і ще сказала, що я, ну, я це, <laughs> подумала, що вона на мені, а вона мені. Так, вона мені дає оце, ну, це нам така для начала. Так, ну мені ж я не нубик, я у, я розумний, я їй щас дам, я щас напишу, е, ну, вона по-русски. Тоді я щас напишу, це, е, це був соціальний експеримент, кидай тренд. Експеримент, кидай тренд, кидай трейд, трейд. Трейд. Я їй щас дам оту анбиту. Я їй забув вначале показати. Ну, щас ви побачите. Так, комусь може показатись, що це дивно, що я її щас кидаю. От просто тратився десь пол, ну, Години на цю. Поки ще виїзд акцію, поки. Боже. Ну, це награда за те, що. Щас, пожалуйста. Е, так, е, пожалуйста. Е, це награда за те, що вона така добра. Ну а на цьому ми будемо закінчувати ро- ролик. Всім пока! Вывод. Творіть добро, і воно вам е, вернеться. Да. Всім пока!